Добрий ранок, мераба, Стамбул. Да, тут уже трохи так. А що ви думали, ми тут що, маємо не жити?
Живем, живем.
Да, такий у нас видок, ну таке, звісно, але... Але да. Такі султанчика ще не хватає. Оце дощ, звісно, херачить, чайки літають, оруть. Прям капець. Але вайб, вайб, вайб присутній знатно.
Сніданок. Ем, ми готові. Такий мій лук. Ви спитаєте, що помінялось, а у мене там п'ятсот мільйонів шуб і мені вже дуже гаряче. І зараз Анін лук. Аня підходить до вікна, бігом підходить. Ой, до зеркала. І он Анін лук з поглаженим пальто.
Наконец-то.
Да, так що все. Але головний атрибут наших образів — це оце.
Зонтик. Добрий ранок ще раз. Ми вже, <laughs> ми вже вийшли гулять.
Нормально.
Звісно, погода не очень, але ми без зонтика гуляємо.
Да.
Це вже плюс. Е, вайб вайбовий. <laughs> Чайки чаючать. Ну, настрій.
Так. Я не можу понять, що вона не
Зараз ми вибираємо, куди ми будемо йти. Е, ну,
У мене є change.
а, ми, коротше, зараз гроші поміняємо і будемо далі йти.
Ви що, вийшли тако собі з хати? Бо тут уже какая-то мечеть. Ну, вайбо, ще change money. Короче, тупо вайб. Вайбуємо. Улица. Тупо тёлочки на фоні.
Другої вулиці. А, ні, мечеть.
Вайкікі. Того, що <laughs> треба ще один зонтик. І я взяла собі шарф голову покрити в мечеті, того що я успішно забула вдома. А оце Аня з зонтиком. От такий, отак от. Так, Ані вже тут предлагають. Він мені, в принципі, кожу. Девушка, кожа надо, нам не надо, нам надо хороша погода.
Да.
Можеш організувати без Б, пацанчик, но не зараз. Ми заходимо в Гранд Базар. Зараз включимося звідти.
Е, ми в Гранд Базарі. Тут дуже багато.
Потому що
Дощ. У мене теж вже є зонтик, бо Аня, на, бо, А- бо Аня трошечку намочила.
Вона нам намокла.
Шарфік в мене вже весь в помаді, тому що вітер ужасний. Але ми зато в Гранд Базарі, і тут дуже пахне класно всякими спеціями, якимись ароматами. І тут просто на цілий день треба залишатися.
Ну, ми нічого купляти не будемо, бо в нас, в принципі, все є. Все є у нас, але подивитися стоїть.
Да, ну, щоб прицінитися хоча б. В Starbucks трошки погрітись. Вот, будемо пити каву.
Лавандове латте. А це що?
Я теж. Це білий шоколад матча. Вкусно, да. Я ще в Австрії це брала.
Ну, у мене трошки, трошки лаванда.
Не смачно. Ладно.
Як обично. Все, що я беру, все.
Гріємося. Сидимо. Погода не очень, ще раз скажу. Ну нічого. Курочка ти така. Ми зараз підходимо до мечеті. Ну, майже підходимо. Боже, цей дощ просто мене скоро з ума зведе. Головне, що нема вітру холодно. Жди, жди, жди.
Ти бачила, що?
Ні, ще?
Ну, почекай. Дивись прямо.
О!
Туди.
А!
Туди.
Ого!
Коротше, ми біля... А, Айя Софії. І увага, біля Блакитної мечеті. Правда, її
Реставрація.
штиль, чи як називається. Коротше, на ресторан. Ну, не страшно. Ми повірили, що це дійсно ми. Це, коротше, <laughs> Айя Софія. А це,
Ой.
а це блакитна.
Це ми <laughs> пробуємо. Не, ну вкусно. Вона солоденька. Ну, вона, звісно, твердувата, бо, бо ми вже трошки заходимо.
Ну, таке. Що це?
Вона вже остила.
Ну, ви знаєте, я люблю любителя випічки.
Ну, а що ти хотіла? Це просто тісто з е, кунжутом.
Я хотіла не тісто з кунжутом.
Зато відкривай навпроти тюльпанчиків.
Я бачу, як ти вже.
Ну, смачненько.
Ні, насправді я трошки проголодалася.
Я бачу.
Холод, якби організм.
Ну дай поміняємо фон, хоч на красивому фоні поїмо. Ань, вроді дощ не сильний. Зніми, забери той свій.
Ну так, от, живем. Все, пока.
Не можна так, наверное. Ми в мечеті. Зараз ще всередину зайдемо. А це, звісно, клас. Прям дуже гарно.
В общем, ми вже тут. В Ані мокрі ноги, не дуже приємно. Але зараз підемо в майці сушити. Вот, тут дуже вайбово. Вот. Якось так. Коротше, ми їмо майці. Пробуємо. Виглядає він отак. Ну, як наш. Але мені здається, що наш буде смачніший. В общем, Аня тільки що сушила ноги. Вот.
Поміняла носки, як знала.
І вдягнула пакетики.
Я сижу в пакетиках.
Я тобі зняти. Зніми.
Зараз я вам зніму, як я сижу в пакетиках.
Наш мені не подобається. Наш мені не подобається.
Ще зараз в Стамбулі сидіть. Мені реально болить тепер. Аня, йдемо до Назіка додому. Це не після тепла, це так похолодало.
А, да? Аня, Аня, бери. А, ні.
Чекай. Ми пробуємо тепер каштани.
Зараз на вулиці відчувається як мінус три.
Але я не знаю, як їх їсти. Тому що вони типу в шкарлупі. Їх треба чистити, походу.
А те, що ми на вулиці так.
А?
<laughs> Те, що ми на вулиці соримо, то нічого?
А? Я не солю, я чищу.
Я теж. Їбануться!
Горішок.
Ммм.
Угу.
М-м. Не як горішок. Ммм.
Переходимо.
Хоча ні, як горіх. Як горіх. І як картошка.
Угу.
Точно, як картошка.
Угу. І горіх.
Да. Я ще каштанам ставлю сім з десяти. Для моста. І тут ужасно. Прям ужасно. Воняє рибою. І дуже сильний вітер, і дощ. Ну, ай, ладно, ми в Турції, все хорошо, да, Аня?
Боже,
Знімати, звісно, в таких умовах <laughs> дуже важко, я б сказала, тому що вітер просто шпарить, дощ ще й, зонтик просто виривається, ламається. Ми ще ж біля протоки.
Ні, ну але це просто.
Але це гарно, да. Але <laughs> це дуже важко, насправді. Прям максимально. Ще тут кафешки дуже багато. Піднімаємось. Уставші, мокрі. Нічого не хочеться. Але, ой, ще й так слизько, аби тільки не впасти.
Попадало.
Головне, щоб Аня була в теплі і не захворіла, бо від цього вже ні в кого настрою нема.
Турецький шарф. Ні, треба тридцять вісім.
Носочки турецькі, кросовочки турецькі, у Ані обновочки і шарфик. Обзор новий подкрадуль, Адідас обзор.
Ну, вони, до речі, ну, мене, понятно, понятно. Проплачено Вайкікі. Ой, ми сидимо в какой-то Старбаксі. <laughs> Тут дуже багато людей. Ми нічого не взяли, бо ми просто захотіли погрітися і нічого не хочемо. І доїдаємо наші шедеври ці. І в шедевра подкрадульках. Людина на початку. Ем... Не смішно? <laughs> Вообще стильно получилось. <laughs> Стиль наше все.
І в нас вже кульки з'явилися.
Ми говорили, що у нас цій грязі не буде, але... <laughs> Sorry. У нас вийшла супер незапланована фотосесія з трамвайчиком. Дуже вайбушно. Я вам так скажу, Аню не видно, бо тому що, бляха, вибачте, трошки не привикла. Бляха-муха, тут такі спуски, що ми скоро підемо в польот. Ну, хоча б час від часу є такі от ступенечки. І Аня вже з клунками. М-м.
Ні, ми нічого купляти не будемо.
Мы ничего не будем куплять. Мы совершенно ничего не покупаем.
Ні. <laughs>
Сан-Себастьян. Собственной персоной. Наконец-то мы выпьем их чай. Ну, мы в полет ушли. Мы в полет, друзья. Я делаю?
А?
Я делаю?
Да.
Опа.
Ні-ні.
У мене сплошна нутелла.
Угу.
Mm.
Воздушний.
Угу.
Смачний.
Сладко пей-пей.
Але смачно.
Угу.
Не знаю навіть, на що це схоже.
На нутеллу.
Bana düşlerimi geri ver, gerisi hep sende kalsın. Bana son kez öyle gülüver, yüreğim de sende kalsın. Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım. Seni başka kimse bulamaz kaybım. Ezberimde yüzün, silmek öyle kolay mı? Kaderimde bir düğüm, çözmek öyle kolay mı? Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım. Seni başka kimse bulamaz kaybım. Derinlerde. Bana yollarını geri ver, uzağın hep sende kalsın. Bana son kez öyle susuver, sözlerim de sende kalsın. Bana hatıradır bu acı, kanarım, kanarım. Seni başka kimse bulamaz yaralım. Ezberimde yüzün, silmek öyle kolay mı? Kaderimde bir düğüm, çözmek öyle kolay Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım.
Наш день підходить до кінця в плані прогулянки. Ми зайшли в містечко е, біля порту, ну, типу, як на порт зайти. І тут оказався, типу, як торговий центр такий сімпотний. Тепленько тут, бо так вже відмерзли, поки гуляли за цілий день. Вот, то гріємось. Зараз покажемо вайбовий порт, захід. І вообще балдеж. Ну що, як тобі?
Я в польоті. Коротше, сонце вже, походу, зайшло, ну, заходить, але ми його не бачимо. І зараз воно все стане через пару секунд для вас е, вогнем.
Omzumda işlemedim günahlar, sözlerimde riya var, kederimde bir aşk. Görüyor mu? Belki de yanlıştı doğrularım, aşkını sevgini sorgulamadım, yollarım kapalıydı zorlamadım, öldürdüm çiçeğimi yaşatamadım.
Страшно іти по таким вуличкам вночі. Вечірній Стамбул. А, це пальо. І дощ перестав. А яка красота.
Ну,
Це сьогоднішня наша розпаковка. Ужас якийсь. В общем, я починаю. Це лукум такий, раханчик, такий от трубочки з якимись там фісташками. Це гори... горіхова баклава. Наверно, це все смачно, не знаю. Це обична халва шоколадна.
Ми пробувати не будемо.
Ні. Нам треба це доперти <laughs> в Україну. Це такий чай гранатовий, такий от інтересненький. І це якась е...
Пішмані.
піжманія. Да, молодець, прочитала. <laughs> Вот.
Я не знаю, що це пішмані. У нас вдома таке продається. Я таке їм.
Да. А я не пробувала таке. Давай тепер ти, да.
Да? Ой, люди добрі. Начнемо з першого. А в тебе ще зонтик.
Та.
Е, такий, коротше, шарф. Він мені треба був для мечеті, да і взагалі хорошо, щоб він був. Такий. Ту... Турецька така якість, знаєте. Друга покупка. Абібас і носки Адідас і Абібас. Бо в мене намочились ноги, як ви можете поняти. Відповідно, в цьому пакеті ви бачите ці шедевро кросовки, які до сих пор мокрі, піздець як.
Угу.
Не знаю, що з ними робити. Угу.
Ну що, висушувати?
Там носки, це не інтересно. Потом
Подгончик такий.
э, п'ять штук такої от херні за чотириста гривень. Це, типу, всякі різні лукуми. Це лукум. Якийсь лукум.
З фісташкою.
Е, походу, да. Це, це з горіхом, це з розочкою, це з горіхами і то з горіхами.
Горіхом. З розочкою. З горіхами.
Коротше, всі різні.
Але там смак гранатовий ще.
Отакі. Ой, от такі.
Тут чихнув.
Наверное. Коротше, хорошо. Я таке не люблю. А, да, гранатовий. Але людям, думаю, буде хорошо. Далі такі два
Окей.
попахнуть
Угу. Угу.
по тридцять гривень. Потім така штучка.
Ну просто.
Потім для міюна. Бо вона полізе мені в сумку, а там нічого не буде. Тоже така баклава. Кава. Пока тільки одна.
Пока только до.
М-м-м.
Носочки.
<laughs> Мої мокрі. Е, гранатовий чай.
Халва тахінна. І це собі оставила. Це джем з розочки.
Отак от. Поки що все. Поки що. Це тільки перший день.
Ну, ай. Ну, ай. Угу.
Угу. Угу, там нічого не видно.
Там багато.
Багатенько. Повірте на слово. Важкий день був.
Коротше, вийшли ми по шам кебаб, я не знаю. Це такий угар. Тупо знайшли одне кафешку, де роблять біля нас, щоб далеко не йти. І вийшов мужчинчик такий з меню і показує нам chicken rice, chicken salad, chicken плюс що то там ще. І такий спокійний вообще. Там сюди?
Ні, да.
Коротше, супер спокійний. От, і сто шістдесят лір. А в нас готівки <laughs> сто п'ятдесят п'ять. Я шукаю очима.
сто п'ятдесят сім.
А я шукаю очима, а там немає, типу, платить картою. Я думаю, все, пиздец, думаю. Приплили, зараз опозоримося. І я така, can we pay by card? І він такий, типу, yes, yes. Нічого туса.
Може, зараз будемо лежати.
О, ну, слухай, длинные. Длинна? Колбаска. Узнаем, яка на вкус. Пахне нормально.
Майонеза. Вообще чуть-чуть. Ну, що було, то було.
сто сімдесят гривень.
Угу. Ну все. Конец сьогоднішнього дня.
М-м.
Не?